Теплі краї, скажімо так. Але я хотів би зараз показати це відео, яке, власне, ексклюзивно зараз демонструється на каналі UMN. Воно ще на медійних проектах не показувалось. Це відео якраз від Лани. Попрошу його показати не четвертим, а я думаю,
клип, да, этот клип сделан организацией одной из, ну, то есть это нас было пять человек, Леван Путхузи, есть такая организация CEEP, которая занимается популяризацией науки и popular science. Это была их идея, то есть поддержки, как поддержать Украину. За некоторое время до нашей кампании сделали этот клип, который мы сейчас вам покажем.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні! Смерть ворогам!
Господи, слухай, які ж ви всі красиві. Я, ну чесно, Лана, у мене очі на мокрому місці, абсолютно. Я сижу і я просто, в мене нема слів. Які ж ви красиві, які ви неймовірні. Ну, реально нема слів. Знаєш, вдруге за сьогоднішній етер, насправді, ну, і вперше з моменту, коли, я навіть не хочу казати, з якого моменту, але я вперше, Лано, я вперше, я впервые заскучал сегодня по Тбилиси. Я впервые, вот сегодня, я очень люблю твой город, наш город, и ты знаешь это, ну, мой родной Київ, звичайно, моє рідне місто Київ, але от зараз, в ці секунди, я відчув фізично, наскільки мені бракує Тбілісі, і це вперше за 10 місяців останні. Я просто хочу тобі подякувати за кожну секунду емоцій, яку ти щойно нам подарувала.